І багато хто каже, якщо у вас не вистачає грошей на Zeekr нуль нуль один, будь ласка, B Y D Song L саме для вас. Електропривід багажнику забезпечить дуже гарну шумоізоляцію.
Отак.
А, в мене, о. Ну, шумоізоляція була класна. Так, тоді передаю мікрофон тобі. Багажник зачиняється. Лайфхак!
I'm sorry.
Козирьок, вау, да! Цей автомобіль вважається як такий невеликий спорткар. І тут є функція виїжджаючого спойлеру. Дуже цікаво, яка картинка вам більше подобається. І такі, знаєте, вставки тут є зелененькі. Ну так, мені не подобається саме на кріслі зелені вставки таке собі. У мене,
Саме такий салатовий колір я дуже полюбляю. Ось.
це знаєш, такий...
Джет, джету в такий колір і все.
Ні! Як тобі по відчуттям кермо?
Як у B Y D. Це міні-версія Zeekr. Я б їздив сам. Навіщо комусь його придбати, коли тут п'ятсот сімнадцять коней, і я б їздив сам.
Середньорозмірний електричний кросовер від компанії B Y D, який випускається серійно з дві тисячі двадцять третього року. Це частина популярного сімейства B Y D Song, який побудований на платформі E-Platform три точка нуль, яку також використовує B Y D Seal. І це все про B Y D Song L в топовій комплектації Excellence. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. B Y D Song L доступний в чотирьох комплектаціях на задньому та повному приводі. Наша комплектація має повний привід на шістсот два кілометри запасу ходу. Авто має світодіодну оптику, парктроніки, камери триста шістдесят та абсолютно все, що є в сучасних автомобілях. І багато хто каже, якщо у вас не вистачає грошей на Zeekr нуль нуль один, будь ласка, B Y D Song L саме для вас. Колеса мають двадцятий радіус, а диски оснащені дуже цікавим візерунком. Кліренс цього автомобіля дев'ятнадцять сантиметрів. Попереду встановлена підвіска незалежна на поперечних подвійних важелях, а позаду багатоважільна. Ємність батареї сімдесят сім кіловат, потужність п'ятсот сімнадцять кінських сил, запас ходу шістсот два кілометри, розгін до ста за чотири і три секунди, максимальна швидкість двісті один кілометр за годину, а привід в нас повний. Розміри авто. Довжина чотири тисячі вісімсот сорок, ширина тисяча дев'ятсот п'ятдесят та висота тисяча п'ятсот шістдесят. А тепер переходимо до зарядної Станції? Ні, зарядного порту. Відкриваємо його. Дивіться, тут є порт для більш повільної та швидкої зарядки. А тепер переходимо до багажнику. Ой, мій улюблений електропривід багажнику. Комфорт, комфорт, клас. Так, якщо я не помиляюсь, об'єм багажнику становить чотириста тридцять літрів, а якщо скласти задній ряд, то буде понад тисяча літрів. І в комплекті ми з автомобілем даємо, одразу вам розповім, семи кіловатну домашню станцію зарядну. Далі в нас тут є багато чого, не хочу розпаковувати, але є фільтр для очисника повітря, є провод, є в нас двірники. Боже, це що? Зараз, зараз подивлюсь. Це в нас начебто коробка, або це... Зараз все подивимось. Це в нас аромати. Аварійний компресор для колес. Також багато килимів. І в самому багажнику ми бачимо підсвітку ось таку. Зараз окуляри знімаю. Е, динамік, гачок з цієї та з іншої сторони. І зарядка, розетка. Не зарядка, а розетка на двісті двадцять. Зліва в нас є додатково ось така ніша з сіткою. І також є е, друге дно під цим дном. Можна опустити і збільшити багажник. А тепер до салону. Ручки в нас виїзні, є безключовий доступ. Ось так, у мене е, ключі, щоб ви розуміли, ось тут в карманчику. Е, можна відчинити автомобіль як ен еф сі-картою, ось так. Зачинити. Так і ось так. Тобто ви нажали ось тут на кнопку, відчинили. І також є в нас е, ключ сам, і їм також можна е, відчинити автомобіль. Відкриваємо. Бачимо, що в нас тут безрамкові вікна. Дуже гарно виглядають, і скло тут подвійне, забезпечить дуже гарну шумоізоляцію. Давайте зараз покажу вам.
Отак.
Ну що?
Там мікрофон у тебе.
А, в мене, о. Ну, шумоізоляція була класна. Так, тоді передаю мікрофон тобі. Тримай. Зачиняю вікна і слухаємо ще раз, як я буду голосно кричати.
Так, дверна карта в нас це поєднання шкіри напа, я так розумію, або екошкіри, пластику та алькантари. Ой, дуже приємно, клас. Ось тут все, навіть в леопарді все ось так виглядає. І знову вам скажу, що тут є регулювання дзеркал заднього огляду, блокування та розблокування дверей, відкривання та закривання передніх та задніх вікон, а також дитячий режим. Є невеликий комірчик ось тут, кнопка відкривання дверей. Ось так у нас вона виглядає. Тобто ви нажали і вийшли. Також є е, понизу відкривання багажнику. І наскільки я знаю, е, де, в декого була інформація, що не можна зачинити багажник ось так от е, з цієї двері, але якщо зажати, багажник зачиняється. Лайфхак!
I'm sorry.
Далі в нас йде е, аварійне відкриття двері та невеликий, ну дуже невеликий комірчик, багато сміття сюди не поміститься. Я, бо я, ну, я не знаю, я люблю збирати сюди сміття. Ось так в мене стоїть бутилка, а все інакше це сміття. Так, ой, дуже великий динамік. Тобто, ні, динамік ось так, але дивіться, знизу зроблена повністю ось ця частина під динамік. Переходимо до салону. Тут є електрорегулювання сидінь. А також, що круто, це така мінімалістична версія Zeekr, бо, е, якщо ви пам'ятаєте, в Zeekr нуль нуль один є підігрів, вентиляція та масаж переднього ряду та обігрів лише заднього. Тут так само. Е, крісло дуже широке, дуже приємне на дотик, дуже зручне. На голову мені не давить ось ця подушка, якщо ви пам'ятаєте, що для мене це прям е, один з важливих таких пунктів. І переходимо до моєї улюбленої частини. Це наш козирьок. Вау, да! Круто! Дякую! Гарно виглядає. Я просто в шоці, бо навіть в Леопарді п'ятому е, козирьок і дзеркало виглядає гірше, ніж Song L. Ну, дійсно, я просто дуже полюбляю, як коли ось, ось так, як планшет, коли вона не відчиняється ось так, як у старих автомобілях. І світло дуже класне. Вау, це супер. Перед собою я бачу проекцію. Як знаю, то проекція тут просто показує, скільки кілометрів за годину ти їдеш. Кермо я вже ось тримаю руки на кермі. Дуже приємно на дотик. Є додаткові функції, також є світло е, омивачка е, та екран, приладова панель. І, до речі, не сказала вам таку фішку головну. Цей автомобіль вважається як такий невеликий спорткар, але це так. І тут є функція виїжджаючого спойлеру. І, до речі, хотіла сказати, що це е, модельний двадцять п'ятий рік, і е, саме в цьому автомобілі додали газову панораму. Зараз вам покажу, як вона працює. О, вона ще темніше. Посередині є світло, воно сенсорне. Е, також кнопочка ес о ес та звуковий відповідач. Немає тут панорами, тому немає кнопочок для панорами. Е, камера в салоні та дзеркало заднього огляду. Пасажири тут є козирьок з таким самим дзеркалом, з підсвіткою, бардачок, в якому куча всього цікавого. Доволі вузький, до речі. І крісло виготовлене з алькантари в поєднанні зі шкірою. І такі, знаєте, вставки тут є зелененькі. Ну так, мені не подобається саме на кріслі зелені вставки, таке собі. Якщо ось ця стрічка, вона цікаво виглядає, зелені вставки не дуже. Ну, це мій смак. Далі, що я бачу перед собою, це величезний екран на п'ятнадцять і шість. Дуже цікаво, яка картинка вам більше подобається. Вона дуже, знаєте, така швидка на дотик, на віддачу. Дуже все чітко. Можна розділяти екран, можна його ось так повернути. Ну, круто. Мені дуже подобаються екрани саме в B Y D. Вони великі, вони е, дуже чітко відповідають на усі команди. І я думаю, що вони не вийдуть з ладу, ну, просто ніколи. Далі в нас під екраном е, дефлектори ось такі. Е, одна бездротова зарядка. Ось тут. Вона, до речі, з обдуванням, щоб телефон не перегрівався, та місце під е, інший телефон. Селектор передач. Ось такий у нас красивий, як великий діамантище. Кнопка е, запуску автомобіля та багато допоміжних кнопок, кнопок, таких як е, автопаркування е, та аварійка, ось, наприклад. Далі в нас йдуть два підстаканники, ось такі. І бардачок, доволі великий і вмісткий.
Прикольно. А, і під цим всім є ніша. Ніша оснащена в нас підкурювачем, портом ю ес бі, или це ю ес бі так, та Type-C, два порти. А тепер переходимо до заднього ряду. І ось ми вже на задньому ряду. Що хочу сказати, тут є ось така невелика ніша пластикова. Мені не дуже подобається, коли B Y D ставить е, саме пластик, бо, ну, знаєте, таке дерев'яне. Хтось вже запачкав автомобіль. Цікаво, хто. Ось так воно виглядає. Оп. Дуже, дуже некомфортно його видвігати. Я боюся, що я ногті поламаю, зламаю. Тому мені не подобається це. Або я не вмію його видвігати. Тут встановлений такий невеликий екранчик, на якому можна вмикати підігрів заднього ряду, лівого та правого крісла. І також обдув з дефлекторами. Ось тут вони знаходяться. Це все. Далі знизу є порт ю ес бі та Type-C. Крісло дуже комфортне. Ось я сиділа попереду, мій зріст метр сімдесят вісім, мені було зручно. І дивіться, як багато місця ще перед моїми коліночками. А, далі в нас світло сенсорне. Є ось такий гачок. Ну, знаєте, от гачок, ну, виглядає дуже дешево. Але матеріали сам, самого автомобіля дуже-дуже якісні. Так, підлокітник у нас ось такий, невелика, дуже невелика ніша. Можна сюди зарядку покласти. Та два підстаканники, як завжди. А, про автомобіль я все розказала, а тепер давайте переходити до тест-драйву. Ну що, ми починаємо наш тест-драйв. З нами вгадайте, хто?
Всім привіт.
Ми знаходимося всередині Song L. Сашо, давай, перше враження, як тобі?
Це міні-версія Zeekr, яка досить добре їде, досить добре керується і досить добре гальмує. І досить добре зібрана.
Як тобі по відчуттям кермо?
Як у B Y D. Кермо, е, е, якщо б тут не було е, лепестків і він був би трохи заменший по розміру, це було б кермо від Юаняпу. <laughs> Але воно зручне навіть на апі, тому мені подобається. Ну, ось цей Іерогліф.
Але як...
Написати тут B Y D і було б топ. На дотик.
На відчуття, на дотик, як тобі крісло? Розкажи, як тобі сидіти в ньому. Зручно, незручно, подушка під головою, як тобі?
Тут дуже довга таманка, що мені дуже подобається. Вона навіть, мені кажеться, здається, довша, ніж у моїй улюбленій машині Zeekr. Е, тому тут комфортно. Тут немає активної бокової підтримки, але, ну, як для спорт-версії. Але тут є просто бокова підтримка, яка підкачує бока, е, ноги не підкачує, але і так добре. Е, комфортне, є вентиляція, є підігрів, є масаж, що не в кожній машині є. Тому з сидінням тут все окей.
А що ти скажеш про динаміку? От я їду і відчуваю, що автомобіль дуже плавно їде, як пливе. Але не як Zeekr нуль нуль один.
По-перше, тут нема пневмопідвіски, що дуже сильно відрізняє його від Zeekr. Але вона комфортна, вона електронна, її можна робити більш жорсткою, більш е, м'якою, і можна там середній варіант виставити. Зараз вона в самій м'якій е, своїй конфігурації, і він дуже м'який. Ну, як для спорт машини, котрі там двадцяті, двадцяті диски, е, без пневмопідвіски вона комфортна.
двадцяті, так. А як тобі салон з цими зеленими вставками? Бо мені не дуже воно <laughs> подобається, якщо чесно.
А мені кайф, я полюбляю зелене.
У мене,
Саме такий салатовий колір я дуже полюбляю.
це знаєш, такий...
Джету в такий колір і все.
Ні, якщо в тебе була б така змога, ти б придбав цей автомобіль комусь чи їздив би сам?
Я б їздив сам. Навіщо комусь його придбати, коли тут п'ятсот сімнадцять коней, я б їздив сам. Так.
А якщо порівнювати з Sea Lion?
От я б дружині Сіален.
А розкажи якісь цікаві фішки цієї машини, може, щось є прям таке вау, від чого ти в захваті, і що б ти хотів додати в свій улюблений Zeekr нуль нуль один.
Автопаркування, автовиїзд, автозаїзд, все це тут є. Автохолд теж є. У неї є вже оновлений лідар, котрий все зчитує. Так, що ще по машині? Там чотири режими їзди, зимовий з усіми там моментами стабілізації і всім іншим. Є спорт режим, коли ти перемикаєш повністю все в спорт. У тебе дуже жорстка, дуже мощна, потужна машина. Спойлер є, котрий може адаптивно виїжджати, коли там якусь швидкість перевищуєш. Газова панорама, оце топ. І зараз вона от, е, повністю висвітлена, але е, у тебе воно все одно притоноване з атермальною плівкою, котра не там всередині котра не пропускає температуру сонця, щоб не було так.
Ну, я ось дивлюсь догори, мені комфортно. Ну, от на сонце не можу дивитись, а ось на небо, ну, комфортно дивитись.
Ну, тебе не, не, не жарить так сонце, якщо б там тут було просто ось таке от скло, без, без, без тонування.
Ну, я згодна, згодна, так.
Тому, що ще? Ну, так, в принципі, ну, я не розумію, ну, от якщо ви придумуєте машину, вони так копіюються з однієї на іншу машину, ну, ось це чисто Юаняп, ось цей розділ, ну, чисто Юаняп. Просто тут у Юаняпі немає авто-, автопарковки. Руль, кермо, а, чисто Юаняп. Просто там немає лю-, е, пелюстків і, і все. Все інше це Юаняп.
Ну, ти хочеш сказати, що в німецьких виробниках не так?
Ну, візьми а, там Audi а вісім і візьми Audi а три. В неї зовсім інший. У них навіть кермо від-, відрізняється. Тут воно просто контрол-С, контрол-В.
Ну, давай не забувати той факт, що B Y D е, є найбільшим виробником е, з автомобілів в Китаї, і вони видають ось так от партіями просто ці автомобілі. Тому
Так, я не с-, я не, я ж не про це. Я просто кажу, що мені б хотілося.
B Y D Song L – це сучасний та просторий електрокросовер з яскравим дизайном та запасом ходу понад шістсот кілометрів. І якщо вам сподобався цей випуск та цей автомобіль, ви знаєте, що робити. Приїжджати до Cyber Motors, замовляти собі Song L, ставити лайк, підписуватись на канал, дзвіночок, коментар і долучайтесь до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє.